Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. З артилерії росіяни вдарили по Козачій Лопані під Харковом, поцілили по житловому сектору, поранено трьох людей, пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Один чоловік загинув та ще один травмований в селі Григорівка на Харківщині. На вибуховому пристрої підірвалося легке авто. Про це повідомила обласна влада. Постраждалого госпіталізували. Людей вкотре закликають бути обережними, адже в районі зберігається висока мінна небезпека. Зібрали для нагородження всупереч правилам маскування. Міністр оборони Рустем Умєров розказав про результати перевірки обставин ракетного удару по 128-й бригаді. Міністр підтвердив, що бійців зібрали в дворі будинку, щоб нагородити. Жодних централізованих безпекових заходів, за словами Умєрова, на місці вжито не було. Слідство триває. 3 листопада росіяни вдарили по бійцях 128-ї бригади в одному з прифронтових сіл Запорізької області. Тоді загинули 19 воїнів.
Так, там справді зібрали бійців у дворі будинку, щоб нагородити. Було проігноровано всі правила маскування. Поруч припаркували більше 10 автомобілів. У цей час у небі був російський безпілотник-розвідник. Його зафіксували. Повітряну тривогу оголосили по всій області. Військових попередили про сектор, в якому працює ворожий БПЛА. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал «Ракетна небезпека». На місці нагородження жодних централізованих безпекових заходів вжито не було.
Посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк впевнена в двопартійній підтримці України. Про це вона сказала в Києві під час передачі техніки прифронтовим регіонам. Дипломатка також оптимістично налаштована щодо ухвалення допомоги для України, яку запропонував Конгресу американський президент. Такі висновки Бріджит Брінк зробила після розмов у Вашингтоні щодо підтримки для нашої держави.
The president has put forward a package.
Президент запропонував значний пакет для України – понад 60 мільярдів доларів. І, ґрунтуючись на моїх розмовах, можу сказати, що я повністю впевнена у нашому президентові, у Конгресі та в американцях, у тому, що існує сильна двопартійна підтримка України.
Євросоюз може переорієнтувати виробництво боєприпасів, аби допомогти Україні. Про таку можливість розповів головний дипломат Європи Джозеп Борель. Сьогодні міністри оборони країн Європейського Союзу обговорюють постачання снарядів для України. Зокрема, план передати нам мільйон боєприпасів до кінця року. В ЄС вже заявили, що виконати це не вдасться. На тепер Європа надала Україні близько 300 тисяч снарядів зі складів. Тепер йдеться про виробництво нових.
Близько 40% продукції експортується в треті країни, тому браку виробничих потужностей немає. Проблема в тому, що вони відправляють свою продукцію на інші ринки. Тож, можливо, нам потрібно спробувати перевести це виробництво на пріоритетне для України.
Через небезпеку місцевим жителям доводиться залишати свої домівки на Донеччині. Прифронтові населені пункти щодня потерпають від ворожих обстрілів. Для тих, хто вирішив евакуюватися, організували тимчасові прихистки. Часто тут люди залишаються на кілька днів, а вже потім їдуть до більш безпечних регіонів.
Це вже дитина у мене дуже стала боятися. Більш що він став дуже нервувати, переживати. Страшно йому стало. Тому і вирішив.
Ніколи не думала виїжджати. Я думаю, я тут, ну нехай я тут і умру. Ну, як, без общення не проживеш, якщо там вже нікого немає. І рядом, якщо ви були, і рядом там отака воронка від бомби, рядом дома горіли, і книжки чорні всі, все чорне.
Вони не хочуть кудись їхати, розумієте? Вони хочуть бути поближче. Ну, як багато з них, вони вже літні, багато з них, як ото кажуть, поближче до кладовищ своїх рідних, розумієте? От, для них це важливо, щоб якось просто самим, колись вони вірять в те, що вірять в ЗСУ, вірять в Залужного, знаєте, як ото кажуть у нас, що це все, вони зможуть повернутися в рідні домівки.
У Гоптівці, що всього в 3 кілометрах від російського кордону, працювали лікарі-добровольці з Литви. А це вже втретє медики приїжджають в село після деокупації. Цього разу приймали пацієнтів терапевти і стоматологи. Більше про медичний десант розкажуть наші репортери.
Стоматолога в селі пані Любов чекала 3 місяці.
И нету зуба.
Вырвали? Божечки мой, да у вас же руки золотые.
Там у меня еще дед сидит, скажет, он же мне: «Люба, иди с Богом».
Христина Жидас в Гоптівці вже вдруге. Влітку приймала пацієнтів у єдиній вцілілій будівлі – бібліотеці, без світла і води. Нині медики привезли мобільний стоматологічний комплекс та іншу апаратуру, що працює на акумуляторах.
Есть и микромотор, и ультразвуковой аппарат. Первый раз, когда приехали, мы уже эти самые болючки-болючки удалили, а вот теперь уже шаг вперед, что-то можем и полечить.
Пані Катерина на прийомі у терапевта. Говорить, погано чує після масованих ворожих обстрілів.
А взрывы какие были? Наверное, от взрыва. В подвале ж прятались.
Страшно. Вертолет летел между домами, между нашими там двухэтажки есть. И мы даже русского солдата видели, вот его лицо, он как улыбался, как. Ну, не стрелял, стрелял дальше, а летел на Россию.
До окупації в Гоптівці працювала амбулаторія. Там розмістились окупанти. Обладнання покрали, а коли втікали, знищили і будівлю.
На жаль, у нас не вціліло нічого. Ось біля мене наш клуб був відновлений, новий. Він зруйнований повністю. Зруйнована медична амбулаторія, школа. Ну, нічого не залишилося. І ось ми живемо тільки з допомогою врачів, лікарів з інших країн, які нам надають постійну допомогу.
Литовські лікарі обирають найвіддаленіші села і працюють навіть під обстрілами.
Нещодавно, да, лікарі проводили медичне обстеження і допомогу людям в населеному пункті Казача Лопань. Якраз ворог завдав туди таких більше 10 ударів, причому прицільно старався попасти в район лікарні, в якій якраз на саме час працювали литовські лікарі. Довелося їм полежати на підлозі.
Лікарі-волонтери на Харківщині працювали протягом 3 тижнів в Дергачівській та Ізюмській громадах.
Потому что я знаю, как помогать. У меня есть образование по медицине, но я чувствую такое тело, что то есть мой, и это нужно. Люди очень много пострадали, и вот я так могу поддерживать немножко.
Координатор місії Скримантас Крункайтис перед поїздками працює з благодійними фондами, які допомагають з медикаментами. Також запрошує лікарів, які готові працювати в Україні безплатно. Віктор Бучак, телеканал «Прямий».
5 тисяч доларів за втечу за кордон. Прикордонники викрили схему виїзду ухилянтів до Румунії і затримали організатора. Діяв чоловік не сам, а з двома помічниками. Керував процесом сам організатор. Його помічники повинні були довести та провести клієнта до кордону. Однак зробити це не вдалося. Прикордонники затримали учасників такого плану. Виставку «Металевий відблиск» презентували у Варшаві. На ній представлені розмальовані українськими дітьми уламки російських ракет, реактивних снарядів, гільзи та інші відголоски війни. За кордон виставку вивезли вперше. Більше розкажуть наші репортери.
Білі страждання від війни діти передають у своїх малюнках на рештках зброї, що несла смерть. 150 експонатів, що виставили у Варшаві, це частина виставки.
Розумієте, це не мистецтво, це Це написано серцем, це написано душою, це написано сльозами, це видно. І це все, знаєте, яке було би дуже гарно, якби не було так сумно. Це дуже страшно насправді.
Залишки ворожих ракет та артилерійських снарядів діти з волинського містечка Рожище перетворюють у справжні витвори мистецтва, щоб показати світу жахи війни.
Ми можемо це показувати не тільки в Україні, де всі і так знають, що майже всі знають, що куча металу, куча уламків і що воно нас вбиває кожного дня. Але хотілося вивести його в Європу. І мені здається, що це тільки початок.
Україна жиє і буде жити. Нас ніщо не зламає.
Щоб показати дитячі роботи про війну за кордоном, волонтерам знадобилось півроку. Допомогли українці, які живуть у Варшаві.
Ми хочемо нагадати і хочемо привернути увагу знову ж таки поляків до того, що війна не закінчилася, війна йде, і українці, як і тоді, як і на початку війни, потребують допомоги.
Для всіх охочих вхід на виставку вільний. Далі планують повести дитячі роботи у Вільнюс, щоб нагадувати про війну поряд. Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями, залишайтеся з нами.